Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас черговий огляд на черговий ніж з чергової Швейцарії. Цього разу у нас знов Victorinox, моделька Trailmaster, фарба камуфляжна. Ну, давайте дивитись. Знов брав пан Гіботу. Комплектація звичайна віксовська, також звичайна віксовська інструкція по обслуговуванню. Зовсім не з цього ножа, але вона у них на всі ножі стандартна, навіть на мультитули. Ну і, звичайно, наш герой. Е, одразу скажу, дуже приємний пластик на руків'ї, ципкий. Е, клин тут по центру є Spider Hole. Ой, давайте одразу кільце під навус. З цього боку у нас зубочистка. З цього боку у нас звичайний віксовський пінцетик. Дуже корисний у польових умовах, якщо треба щось дрібне зробити. Зверху, зверху у нас е, швайка без отвору, філіпсовська викрутка. Отвору, до речі, давайте покажу під голку стандартну або нестандартну. Віксовську нема. Далі, з цього боку у нас велика викрутка, відкривачка для пляшок та інструмент для зняття ізоляції. Ух ти! Ха! До речі, такий цікавий момент. Тут у нас лайнерлок присутній на цьому ножі, що дуже-дуже круто, я вам скажу. Лайнер заходить. Давайте покажу як. Капець як. Так, з цього боку у нас зовсім ненужний та непотрібний інструмент — це мала викрутка та відкривачка для консервів. До речі, тут лайнерлока у нас нема. З цього боку, з цього боку, що у нас з цього боку? З цього боку у нас пилка. Такий великий лобзик.
До речі, ось цей момент дуже складний, мабуть, буде незручно пиляти. Але лобзик такий великий, більш ніж на всіх мультитулах. Ну, я скажу, що мій досвід користування лобзиком на віксах — це дуже позитивний досвід. Так. Тільки лобзик, тільки лобзик. Так, ну і, звичайно, сам ніж. Так, тут у нас давайте одразу liner lock присутній. Навіть так можна відчинити. Так, маркування. Made in Швейцарія. Е, ніж напівсерейторний. Загострювання з одного боку тільки. Дуже. Так, на чому показати, як звичайно, я не підготувався. А, є у нас, звичайно, що чек з крамниці. Давайте. Так, ну треба подві-, подвести. А ні. Навіть беру свої слова назад, ніж голить. Так. Я, до речі, жодного огляду українського на цей ніж не знайшов. Тільки, так би мовити, щоб не зловити бан, кацапські огляди. І толкових серед них я жодного не бачив. Так, давайте поміряємо. Довжина руків'я одинадцять, навіть десять і вісім міліметрів. Е, довжина клина, ну, сім і дев'ять. Ну, будемо рахувати, що вісім за рахунок дульки. Е, загальна довжина, загальна довжина, зараз я вам намірюю. Ну, хай буде двадцять сантиметрів. Так. Лайнер, до речі, тут не Такий, можна сказати, працюючий. Так, лайк за засрані ваги. Так, обнуляємо. Вага. Та він навіть не такий же й важкий, як для тула. сто тридцять один грам всього. Це, давайте ніж, який я ще не відправив для порівняння. Тут сто шістдесят грамів. Тобто ніж доволі таки легкий. Тобто, якщо для природи або для війни, як мультитул, на, знов же рахуйте інструменти цього. Це у нас не ніж, це у нас все ж таки мультитул. Якщо вам для на війні потрібен цей перелік, перелик, вибачаюсь, замовлююсь, інструментів, то я цей ніж однозначно раджу. Бо швейцарська якість і, ну, він не скользить в руки. Пластик такий приємний. Є моделька, до речі, з е, чорним руків'ям, і вона дешевше. Викрутка, ну, тут така, знов кажу, добряча. То, що на швайки нема отвору, це, до речі, проблема. І його треба змастити. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на З С У. Пока-пока.